Доброго ранку, хлібороби! Дякуємо вам за щедрі поля, дощі і золоті снопи. В полі працюєте день і ніч, щоб хліб на столі був теплий і рідний, як піч. Хліб ваш то радість для кожної сім'ї. Завдяки вам ми живемо в теплі. Ми дякуємо вам за працю і труд. Хліб ваш це щастя для всіх, хто тут.